Надати громаді публічні пояснення стосовно майбутнього будівлі готелю «Градецький» території довкола, аби й у муніципалітету, і у мешканців було розуміння планів забудовника на цю ділянку в центрі Чернігова. Про це йшлося на виконкомі дев'ятнадцятого січня при розгляді питання реконструкції будівлі самого готелю.
Це центральна частина міста. Люди про ну це суспільна е, цікава позиція. Е, Людям би варто пояснювати не тільки там по шматочку, а в цілому бачення цієї території, скільки там буде будинків, які там буде будинки, чи будуть вони взагалі, чи це мова йде тільки про готель, е, чи це мова йде як перший етап готель. Ми по- ці пояснення отримали і повернулися до цього питання. По ньому немає заперечень жодних, безпосередньо по пункту один сім. Але в цілому по території біля готелю «Градецький», я думаю, що ну, варто б е, більш серйозно до цього піти, підійти. І суспільству це питання, я думаю, цікаво, і нам, як членам виконкому, щоб приймати рішення, варто було б розуміти в цілому.
Розгляд проєкту рішення, винесеного на виконком про затвердження та надання містобудівних умов і обмежень забудов акціонерному товариству «Готель Градецький» для реконструкції готелю для розміщення багатоквартирного житлового будинку з вбудованими приміщеннями соціально-побутового призначення по проспекту Миру шістдесят вісім відклали. Хоча про нове будівництво поки не йдеться, за дорученням секретаря Чернігівської міськради на наступне засідання мають запросити і представника цього акціонерного товариства для надання пояснень.